Атакамсами по Росії. Американський чиновник підтвердив агенції Reuters, що вісім американських далекобійних ракет були використані під час удару по арсеналу в Брянській області. А західні лідери один за одним засуджують ядерний шантаж, до якого негайно потім вдалася Росія. Слідом за зняттям заборони бити американською зброєю в бік Росії, Джо Байден дозволив постачати Україні протипіхотні міни, які Київ просив від самого початку повномасштабного вторгнення. Докладніше про це розкаже кореспондентка Т С Н Яна Слісарчук.
Відповідь Кремля на вибух арсеналу в Брянській області було неважко передбачити. Путін підписує і оприлюднює нову ядерну доктрину Росії. Її негайно презентує на саміті Великої Двадцятки в Бразилії міністр закордонних справ країни-агресорки. Для цього навіть переходить на англійську.
The president mentioned this several times. If long-range missiles are going to be applied from Ukraine into Russian territory, it will also mean that they are operated by American
Президент кілька разів про це раніше казав: якщо далекобійні ракети полетять з України на територію Росії, ми вважатимемо, що їх запускають американські військові спеціалісти. Відтак ми сприйматимемо це за якісну нову фазу війни Заходу проти Росії і діятимемо відповідно.
experts, military experts. And we will.
Згідно з цією новою доктриною, до застосування ядерної зброї Росією призведуть не лише далекобійні ракети, але й звичайна зброя, якщо Путін вирішить, що вона створює критичну загрозу територіальній цілісності Росії, а також обстріл Росії дронами. Аби переконати західних аналітиків, що все серйозно, російські пропагандисти демонструють матеріал про початок масового виробництва мобільних бомбосховищ, які можуть захищати від різноманітних техногенних загроз, зокрема і ядерного удару. Однак перша публічна реакція Заходу не відповідає російським очікуванням.
That they announced this update of their nuclear doctrine, coinciding with one thousand day of Russia war against Ukraine, has something of symbolic.
Те, що вони змінили ядерну доктрину рівно в тисячний день російської війни проти України, це досить символічно. Вони не вперше погрожують ядерною ескалацією, це цілковито безвідповідально.
It is not.
Ключове тут не вперше. Якщо постійно погрожувати червоними лініями, навіть обережні західні політики починають сумніватися в їх реальному існуванні.
Putin spielt mit unserer Angst. Das hat er nicht erst vor tausend Tagen begonnen, sondern das hat er schon zweitausendvierzehn begonnen.
Путін грається з нашим страхом. Він почав це робити не тисячу днів тому, а в дві тисячі чотирнадцятому році. Тоді Німеччина серед інших держав зробила помилку, політичну помилку, дозволивши залякати себе.
Gerade in Deutschland hat man damals vor allen Dingen politisch den Fehler gemacht, sich von dieser Angst einschüchtern zu lassen und vor allen Dingen nicht auf seine Partner, insbesondere unsere osteuropäischen Partner, zu hören.
Не слухаючи наших партнерів, особливо партнерів зі Східної Європи, які чітко тоді казали: не треба слухати Кремль, треба інвестувати в свою безпеку і захист.
Прем'єр Великої Британії відповідає на тому ж таки майданчику Великої Двадцятки.
Ця безвідповідальна риторика, яку ми чуємо з Росії, не завадить нам підтримувати Україну.
З України перший удар атакамсами по Брянській області коментують стримано, але з прицілом на майбутнє.
Вибачте, без зайвих деталей. У України Є далекобійні можливості, у України є далекобійні дрони свого власного виробництва. У нас тепер є довгий «Нептун», і не один. І тепер у нас є атакамси. І ми все це будемо використовувати.
Російське повідомлення, що всі американські ракети вдалося збити, спростовує свіжа інформація від американських чиновників, оприлюднена агенцією Reuters. Перехопити росіянам вдалося лише дві з восьми ракет. Держдеп Сполучених Штатів і Пентагон сприймають ядерний шантаж Путіна скептично.
We aren't surprised by Russia's update to its nuclear doctrine.
Ми не здивовані, що Росія оновила ядерну доктрину, але ми не бачимо жодних сигналів, що Росія готується використати ядерну зброю в Україні.
It's something that they've been signaling that they um, over the last several weeks. It's the same irresponsible.
We have not seen any reason to adjust our own nuclear posture.
Ми не бачимо жодних причин коригувати нашу власну ядерну політику.
Um,
Утім, знайшлося, кому рятувати Путіну обличчя. Турецький президент Ердоган, який прозоро натякнув, що українських ударів атакамсами по Росії не схвалює, закликав союзників по НАТО поставитися до нової ядерної доктрини Кремля серйозно. Зі Сполучених Штатів за кілька годин після його прес-конференції надійшла новина. Байден вперше з початку російської війни в Україні дозволив постачати Києву протипіхотні міни. Україна за цю ніч запустила по російським областям Брянській, Смоленській, Курській, Орловській, Ростовській і Московській майже півсотні дронів. Учергове показавши нульову собівартість червоних ліній Кремля. Яна Слісарчук, Віталій Радчук, Т С Н, один плюс один. Марафон. Єдині новини.